Їх, а ну як там, отак от. О, давай. О, от это звір, от это Хоттабыч. Всім привіт! Вибрався сьогодні знову покидати на рибалочку, але на світаночку самому, оскільки треба їхати сьогодні працювати. Але я вирішив декілька годинок покидати на самісінькому світанку. Зі мною традиційно Оріончик з тестом 3,14, з ростом 2,85, катушечка Fortran 3000 і UGK жилочка 0,5 по Японії. Буду сьогодні пробувати на різні маленькі невеличкі приманки, щоб хоча б щось упіймати, таке хоча б як окушок або невеличкий судачок. Тому, друзі, не гаємо часу, поїхали, бо часу в мене лише декілька годинок. Поїхали. Гайлала. Ух ти! Перша покльовочка. На імпак 2 дюйма, 10 грам. І така невзрачна покльовка була. А ну, зможу я його витягнути чи не зможу? Покажись хоча б. Бачу, судак. Ну як судак? Судачок. О. Ну, це приємно. Ух ти, ото ковтнув. Нічого себе. Так ще й просто й не дістати це все діло. Ой. Заковтнув аж прям в шахту самісіньку. До речі, я на одинарному гачці знову. Опа. Так, оп, хвостик витягнув. Є. Ну, такой красавчик. Давай, біжи. Взяв з-під тієї сторони. Це радує, що рибка нарешті відзивається, бо я прокидав десь в порядку 1,5 години вже. І оце була тільки в мене перша клювака. О, ну ми будемо шукати нашого крупного судака. От, нам хочеться крупного судака. Була у мене щойно покльовочка і залишився я без хвостика. Но слава Богу, у мене цих рибок дуже багато. Тому зараз змінимо. До речі, недалеко від берега покльовочка була. Імпака 2 дюйма.
Поки на нього є результат. Даже далеко ховати не буду, бо я відчуваю, що все рівно зараз хвостик з'їсть. Чомусь в мене така чуйка. От так от одяг. Це все діло. Оп. Є. До речі, чому я одинарним гачком зараз користуюся? Тому що якась риба дуже цікава. Вона то не активна, то хто його зна, що іще вона там собі надумала. Ну, просто одинарний гачок саме краще пробиває, ніж всі інші двійники, трійники. От, але одинарний гачок, він самий ненадіжний. От. Самий ненадіжний, як на мене. Ну, мабуть, окушок, я думаю, невеликий. А то, по всій видимості, судачок. Ну, плюс-мінус такий же самий. Та йоханий баба, іди сюди, рідненький. От. Ага. Закрив пасть і хвостика зараз можна відірвати. Блін, і ногті зрізав. Випадай. Оп. Так, ну що ж, ще один судачок є невеличкий. Ну, це радує. Прокльовується помалу. Рибка. О, з той же самої точки. Тільки камеру вимкнув і відразу отримав плюшку. З тієї ж самої точки. Ну, це, мабуть, трошки буде побільше, ніж попередній. Ох, і відпав, та й слава Богу. Головне, щоб хвостик на місці був. Так, ну, це радує, що ідуть покльовки. Йоханий бабай. Що це таке? Ого! Це сьогодні в мене, мабуть, самий рекорд. Ух, звірюга. Ух, не набагато більший моєї силікошки, але все ж таки приємний. Їх, а ну як там, отак от. О, давай. О, от это зверь, от это Хоттабыч. Біжи. Клас. <laughs> Блін, ну це да, це, звісно, нічого не скажеш. Таких звірів ще ловить треба вміти.
Да, ще одного засранця полосатого упіймав. Питаннячко, чи дотягну я його до берега. Он він. Ой, та це щось такі тут крупні окуня, я вам скажу. Чересчур крупні. В прошлый раз, як я був, окуня були більш соліднішими. Ну, отпусти, отпусти. Оба. От так от. Ну та, ну, в принципі, на цьому непогано, що воно хоча б клює, чесно кажучи. О. Ось і з'їли знову силікошку. Це я не знаю, це у мене за 2 години, це, мабуть, уже 10-та, яку з'їли. Це треш просто. З'їженого на цій веселій ноті розірваного силікончика, я думаю, треба закінчувати. Бо це не варіант. От ці мікропальчики, окушки малесенькі такі. А силікона переводять просто нереальну кількість. Тому я вирішив на 20 минут раніше закінчити свою сесію, ніж планував. І так, в принципі, непогано. Що у нас по результату з вами виходить? По результату виходить, що кидав кислоту, білий, лайм, шартрез, нуль взагалі. Ставив фіолет, ну що тут таке невнятне декілька разів було. Але коли поставив золото, о, рух якийсь розпочався і почали судачки, окушки клювати. Ну, в принципі, так то сказати, непогано. Тому, друзі, всім, кому понравилось це відео, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.